Вітаю вас, шановне панство! В сьогоднішньому відео хотів вам показати один із об'їздів господарств, які у мене на агросупровіді. Які ми бачимо перспективи від цього, які ми бачимо вже а, грошові заощадження, як ми бачимо далі, ну, надалі співпрацю, в, яких, в якому стані наші зараз культури. Тому запрошую всіх до перегляду. Погнали! Вітаю вас, шановне панство! Сьогодні у нас шістнадцяте жовтня, знаходимося на полі озимої пшениці, сорт Катруся. Посіяно два мільйона, два і два мільйона. Зараз порахуємо, що у нас тут по схожості, по глибині. Ну, побачимо, який, який у нас результат на сьогодні. Так, бачимо, отаке у нас поле. От. Поле у нас по соняшнику. Соняшник був сто тридцятий піонер, був тут внесений нуль вісім імазамокса сорок. І що ми хочемо, значить, подивитися. А, тут було, значить, посіяно сівалкою Хорш Пронто ен те. Глибина посіву була два сантиметри, але власник захотів його закаткувати, бо йому, ну, показало, що висить в, ну, висить, да, грудки багато, висить воно цей. От ми бачимо. Тут у нас на два сантиметри, і от яка у нас коренева система. От коренева яка. І зараз знайдемо, підемо далі. Зараз візьмемо. Така у нас коренева, що хочу показати вам. Дивіться. Тобто потужна коренева система. Це за счет протруювання. Протруйник, який у нас був. І зараз побачимо там, де а, ну, закаткувалось, де глибина змінилася. Чому я не раджу каткувати після посівів? Тому що а, змінюється глибина. Е, глибина висіву змінюється, і у нас тоді виходить чорті що. От бачите, тут уже трошки глибше вийшов. Але все одно тут ще більш-менш глибина. Тут ще більш-менш, але вже глибше. Тобто можемо тут подивитися різницю в розвитку. Різницю в розвитку. От у нас цей і цей. От бачимо, да? Не взяв він ніякого цього. А, дуже погано, що не взяв.
Тобто от ми бачимо, які у нас коренева, коренева система. Чим більше обліплена вона ґрунтом, тим краще. Зараз все-таки я знайду, де, де глибше, де глибше посіяно, і ми тоді порівняємо з вами. Порівняємо цю історію. От, я думаю, що отут тут глибше посіяно. О, дивіться, яка, як глибина впливає на цю всю історію. От глибина, тобто от ґрунт був, от глибина. Дивіться, деякі навіть ще не, не повсходили. Тобто вони мучаються за счет того, що у нас була класна, класне протруєне насіння, воно ще вегетує, йому вистачає пожив, поживних речовин для того, щоб сходити і розвивати таку потужну кореневу систему, тобто воно зійде. Але із-за того, що е, воно дуже глибоко, то воно втрачає е, свій час і потенціал на цю всю історію. От ми бачимо, яка, яка негативна, який негативний вплив е, заглубляти, ну, робити посів більше, ніж на два сантиметри. Тобто тут на два сантиметри було, але каток її закатав і прикатав і зробив густоту чи глибину більшу. Тому якби тут отакий негативний, негативний вплив. Так, рахуємо. Зараз порахуємо. Ось, порахували, значить, ми кількість рослин. Схожих один і дев'ять мільйона виходить тут у нас. два і два сіяли, один і дев'ять. Ну, ми бачимо, що деякі досходять, деякі цей. Це у нас саме перший посів. А, тут я вам потім покажу далі, де сівалку вже настраював я і де ми не каткували. Тобто той же сорт буде, ті ж самі сімена, ті ж сама сівалка, але інше поле з іншими налаштуваннями. Ще бачимо сходи вже зимуючих бур'янів. Той, що соняшник, це півбіди, а те, що от сходять вже зимуючі бур'яни, це на це треба вже дивитися і міркувати, який захист ми будемо проводити далі. Це вже тут Настраював сівалку вже я. І от ми бачимо, тут дуже багато зимуючого бур'яна зійшло, от, вже посходило. Але пшеничка ще в малій фазі, тобто ще рано обробляти її. І от бачимо глибину посіва. Глибина посіва, яка у нас. І зараз побачимо, подивимося кореневу систему її. Тобто все, все пронизане кореневою системою. Бачимо, яка у нас глибина посіву мінімальна і яка у нас потужна коренева система. Дивіться. От у нас лінійка є. А от у нас яка, яка коренева у нас. Тобто дуже-дуже-дуже потужна. Це все у нас праця наших, е, протруювання нашого. Тобто і глибини посіву. Попередник тут був ріпак озимий. Е, отут у нас є поле, от напроти. Е, це поле не наше, це сусідів, але підемо подивимося, е, яка у нас. У нас тут фаза, е, ну, два листочка. Два листочка. Тут фаза побільше трохи. Що я замітив, бачите, от як тут края, і у нас тут края є трохи злакового бур'яну. Тобто ми будемо оці края обробляти від злаків а, паласом. Будемо обробляти. Тільки края від дороги обробимо. Тут також був попередник ріпак. Тут буде класно а, подивитися на дві різні технології. Тут я не знаю, що вони робили. У нас там дисковка і посів два і два мільйони на глибину два сантиметри. А зараз подивимося, що тут. Ну тут я бачу більша, більша фаза пшениці, вона гуще посіяна. Тобто тут норма висіву більша. Зараз подивимося. Так, це наша пшеничка. А от викопаємо зараз сусідську. Бачите, розвиток більший, глибина посіву непогана. Трохи зараз, щоб не одірвати коріння.
От бачите, яке коріння зараз. Яке коріння тут? Ось. Ось. І яке коріння у нас. Тобто є різниця. Давайте візьмемо. Отак я через палець візьму цю і ту. А, і лопатку зараз. Ми, значить, бачимо, дивіться. Це наша пшеничка, Катруся, та що з нашою протруйкою. І фаза тут один листочок, два, два листочки і коренева, от яка в неї. І тут пшеничка вже три листочки. Глибина посіву, бачите, яка, да? Тобто, яка в нас, яка тут. І корі, коренева, ви бачите, яка вона. Тобто, оце обліпленість, що воно чим більше обліплене, цим, тим, значить, е- краще корінь розвивається, тобто він краще працює. От бачите, яке тут о, от скільки коріння. Просто його дуже багато. От яке потужне. А тут коренева, вона не обліплена, вона така, це я не обтрусював, це воно таке є. Вона, ну, така собі, ця коренева. Тому протруйка дуже важлива і глибина посіву також важлива. Це, ця пшениця просто вона була посіяна, мабуть, раніше. Ну, не знаю за сроки, не знаю за сорта, з якими добривами сіялась, але ну, протруйка точно різна, бо це два різні господарства. Моя протруйка, не моя протруйка і не мій посів. Тому робіть висновки. То оці смуги від дороги, от бачите, ми на них не звертаємо уваги. В посівах пшениці злакові бур'яни. І ми на них не звертаємо уваги, а їх дуже багато. І вони з кожним роком будуть розмножуватися і розмножуватися. Так як ми будемо переходити на е, мінімальні обробітки ґрунту, тобто може без обробітку ґрунту, то нам дуже важливо ці бур'яни контролювати кожен рік, щоб вони не розповзались по е, полю і у нас не було проблем в злакових бур'янах. Тому ми будемо ці края е, обробляти антизлаковим, антизлаковим гербіцидом в посівах озимої пшениці. Тому за цим варто дивитися, спостерігати і цього не прогавити. Так, ось це поле з, друг... з іншої сторони. Бачимо, дуже багато бур'яну намело. А, зараз подивимося, як у нас тут розвиток. Тобто, тут що я хочу вам сказати, тобто господарство навіть вже цей рік, воно вже е, має одні плюшки тільки від того, що е, ну, від нашої співпраці. Тут норма висіва дев'яносто кілограм.
А, тобто ми зекономили тут уже на протруюванні, на протруювачі. Тобто у нас тонна йшла на одинадцять, не на одинадцять, наскільки це, на десять з половиною гектарів. А, плюс а, ну, протруювача менше вже, да, на гектар, а, логістика менша. Добрив тут шістдесят кілограм було. шістдесят кілограм до Фертіл а, від компанії Тімак. Бачимо такий от результат. Пшеничка дуже-дуже файна, дуже потужна. В суху сіялись, тобто багато мені хто казав, в суху не можна сіяти, не треба. Дивіться, який результат. Дивіться, яке коріння. Таке ущільнення аж з корня аж, аж цей руця. Дивіться, яка коренева. Глибина мінімальна. Мінімальна глибина. Та що ти не чіпляйся. От така от коренева. От така от глибина повинна бути. Нагадаю, норма висіву два і два мільйони. Тому все працює, всі мікроелементи, все, що ми робимо, все воно працює. Бачите, тут треба попрацювати від осотів. Є осоти. Це ми будемо ще досліджувати, тобто це поле будемо передивлятися, яким, які ми працювати гербіцидами. Але вже працює, тобто господарство висівало мінімум чотири, а то й п'ять мільйонів. А, ну, як всі, да, сіють там сто вісімдесят кілограм. Ми вже а, половину, тобто дев'яносто кілограм по нинішній ціні, там в десять тисяч умовно, а, то вже тисячу гривень на гектарі тільки на посівматі заощадили, плюс на протруйнику, плюс на логістиці. Плюс тут врожай буде більше, та, чим а, там, де <clears throat> загущений посів. Тобто будемо наблюдати те поле, це там, де я був, де я вам показував сусідське, це наше поле. Будемо наблюдати дві різні технології, дві різні норми висіву. Бачимо, яка от розстановочка, в принципу, непогана. Тобто два з половиною — три сантиметра між насінинами, вони будуть дуже сильно куститися. У нас вже є рослинки по три листочка. Ну, в основному всі, всі по дві. Тобто взійшло воно рівномірно, воно як, як з картинки. Тобто дуже, дуже гарно була настроєна сівалочка.
Зійшло все рівномірно. А це запорука успіху, щоб сходи були рівномірні і одночасні. Вітаю вас, шановне панство! Сьогодні у нас огляд ріпачку. Це у нас Корсіка, а там у нас дванадцять шістдесят шість від Басфа. По прямому посіву попередник пшеничка. Тому запрошую всіх до перегляду. Так, оце, значить, у нас тут межа. Сюди пішов у нас дванадцять, сюди пішов дванадцять шістдесят шість, сюди Корсіка. А, зараз подивимося на розвиток одного і другого. Тобто тут у нас посіяна сівалка Вадерштат Темпо сімдесят міждуряддя, норма висіву двісті п'ятдесят тисяч. Я вже рахував тут а, в районі десь сто п'ятдесят тисяч зараз є. Ріпаку є рядки такі файненькі, є хужі, ну різні є рядочки. Зрозуміло, по прямому посіву. Тут не було довго вологи, але він зійшов, він є якийсь. Тобто давайте будемо дивитися, ну виберемо якийсь гарний, да? Давайте гарний виберемо. Тобто вони різні. Є отакі малі, є, є ота, от бачите, совка тут трохи його прорядила. Давайте отакий середній виберемо от рядочок і викопаємо отакий от, отакий от ріпачок викопаємо. Дуже м'яко тут. Дуже, дивіться, який ґрунт. Тобто тут не, не рихлилось дуже давно. Ці поля глибоко не оброблялися. А, так, беремо цю історію і йдемо тоді, от йдемо на Лімагрейн. Дочки. Тобто це ми залишимо, а це ми викопаємо. Як мені, мені кажеться, що трохи більше цей Корсіка. Ну, зараз побачимо. Побачимо, дивіться, є вже багато зимуючого бур'яну. Тобто слідуюча обробка у нас буде, бачите, і, і злачку не добило. І злачку не добило. Буде лі імазамоксом обробка.
От такий от має ріпачок. Так, давайте роздивлятися. Це у нас Корсика. Давайте перший басовський дванадцять шістдесят шість. Ось такий є у нас. І такий ось є у нас. Да? І оцей от у нас. Опа. Цей побільше. Ну, давайте плюс-мінус однакові візьмемо. Рослинки. Оце справа це лімагрейновський, зліва це басовський. Такі от рослинки. Це каса опіки у нас. Раз, два, три, чотири, п'ять у басфа. Раз, два, три, чотири, п'ять условно. І у лімагрейна. От такі от рослинки. Ну, у лімагрейна є, звісно, і такі от. Потужний корінь. Тобто йому ще вегетувати і вегетувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Того також. Але тут уже коренева шийка побільше. Давайте заміряємо, яка тут коренева шийка. Майже п'ять міліметрів. А оцих три. І цього також три. три і три. Зараз розріжемо, побачимо, що там у нас внутрі. Ось такий вигляд має внутрі у нас він. Тобто нормальна у нас е, точка росту. Кругленька, все, нічого не погризяне, листочки всі у нас ціленькі, тільки опіки від касу де-не-де є. От бачимо, бачите. Бо ну, вносився одразу після доща, умовно, не було коли чекати. Після доща воскового нальоту не було і трохи поопікало. Але це не суттєво, якби, ну і не страшно. Ріпачок у нас гарнюня, в принципі, в принципі, все, все у нас класно, ґрунт а, вологий, трохи випало опадів, небагато, але випало а, на цьому полі. Тому будемо спостерігати і надалі за ними. А зараз нехай росте. Так, це у нас восьме поле, значить. Ріпак басовський дванадцять шістдесят шість. Має отакий от вигляд. Сівалка Хорш Вадерштат Темпо. Сівалка Вадерштат Темпо. Норма висіва двісті п'ятдесят тисяч. Наразі схожий десь сто шістдесят тисяч. А, при посівні добрива Тімак Дуофертіл шістдесят кілограм. Такий має вигляд. Грамініциди попрацювали.
Далеко не будемо йти. Внесли час підкормку. Прямий посів, попередник озима пшениця. Так, одламали корінь. Одламав корінь. Ладно, не суть. Бачимо. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять. Шостий листок йде. У нас, значить, коренева шийка, діаметр, діаметр чотири. чотири, чотири з половиною десь так. Тут у нас ця рослинка більш потужна. Коренева шийка п'ять з половиною. Ну, дивіться, листки чисті, в принципі, не побиті. Бачимо, де-не-де від касу опіки, але це не суттєво. Отака от у нас точка росту. Трошки бачимо, вже хоче дуплістость, тобто треба вносити вже мікроелементи з підживою. Так, в принципі, ріпачок непогано виглядає. Ріпачок непогано виглядає, густоти вистачає, не хворий, ніхто його не гризе. Зараз треба попрацювати взиму, його відправити підготовленим. Тобто ряд захистів ще буде у нас е- задіяно на цьому полі. З тої сторони у нас є ще досліди, де ми е- дискували і де ми, ну точніше, де дискували, от ми можемо зараз даже подивитися. Тобто края тут були е- протипожежні смуги. Ми можемо побачити, як у нас тут сходи були. А була ще у нас тут проведена, типа культри давали нам на випробовування від компанії А Р К Group. Там десять гектарів зроблено і був е, Вадерштат кар'єр з тої сторони. Ну, це я вам покажу в інших відео. А дисковка виглядає ось так. Отакі от сходи по дискованому. Так що робіть висновки, що краще, дисковка чи прямий посів в нашому засушливому регіоні. Що, що краще? Отаке мати ось, чи, чи отаке от. От прямі. Тільки виходимо на стерню, зразу геть інша ситуація. І йдеш дуже м'яко. Дуже прям м'яко от, от слід. Це ж не оброблений ґрунт.
Не оброблено. Тому робіть висновки і будемо мати гарні врожаї та результати. Якщо ви дивитесь досі це відео, значить вам ця тема цікава. І для вас тоді таке питання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто задумувався а, за цю тему, тобто хто хотів е, запросити до себе спеціаліста в господарство, щоб він з свіжого погляду, тобто зі своєї сторони, сказав своє відчуття про ваше господарство, про ваш агробізнес, як ви його ведете. Хто, хто за це задумався? Будь ласка, напишіть, скільки вас таких, щоб я розумів, з якою аудиторією ми працюємо. І хочу ще, щоб ви написали свій відгук про відео, тобто працювати в цьому напрямку або не працювати. Тобто записувати такі об'їзди, або просто робити коротенькі ролики, да і все. Давайте будемо активніше, давайте будемо розвивати канал, тому що коли я бачу ваші фідбеки, тобто я тоді розумію, для чого я працюю. Коли у нас мало лайків, вподобайок і мало коментарів, я розумію, що це нікому не, не, нікому не цікаво. Тому, будь ласка, відпишіться, і хочу таки провести інтерактив. Якщо назбирається якась кількість людей, кому цікава ця тема іменно з агросупровіду, ми виберемо там декілька людей, і ви мені пришлете свої, ви мені пришлете свої аналізи ґрунтів, і я їх розберу в прямому ефірі або для вас запишу відео. Тобто, ну, зробимо такий інтерактив, щоб і вам було цікаво, і піднімемо активність каналу. Тому всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей, па-па.